Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на квітень 2024 року. Отже, тельці, давайте подивимося, які актуальні тенденції чекають на вас в квітні місяці і як краще спланувати місяць. Розпочнеться місяць з того, що 1 квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і буде він ретроградним до 25 квітня. Знаходиться зараз Меркурій в знаці Овен, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Що добре робити, коли Меркурій ретроградний? Звичайно, це ретро, це приставка переробляти щось. Так як для вас це 12-й сектор гороскопу, 12-й сектор – це сектор, який відповідає за наш духовний розвиток, сектор, який відповідає за ретрит, за поїздки за кордон, наприклад. Якщо ви раніше займалися документами за кордон, ну це тривало дуже довго і ви їх не доробили, можливо, це була віза, можливо, це були вид на проживання, іншого роду документи, то зараз це хороший період, щоб це доробити. Наприклад, для вас це може бути так, що ви поїдете в країну або інше місце, де ви раніше любили відпочивати, тому що по ретро Меркурію це місця, де ми раніше вже бували, це не нові для нас місця. Можливо, було так, що колись ви купили курс онлайн, це, як зараз популярно, 12-й сектор – це сектор, який відповідає за таро, за йогу, за астрологію, за психологію. Ну, звичайно, психолог має мати вищу освіту, додатково медичну, але якщо це просто такого роду курси, ви купили, наприклад, закинули, но у вас є цей курс в доступі, ви можете до нього повернутися, його пройти і отримати для себе певного роду знання. Звичайно, якщо говорити про загальні рекомендації, що не бажано робити в період ретро Меркурію, це купувати техніку, купувати нерухомість, йти на нову роботу, тобто починати робити щось нове. Наступне – це планета Венера, адже 5 квітня Венера змінює знак і теж переходить в знак Овен, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А коли вона буде знаходитися в 12-му секторі гороскопу, До речі, може бути так, якщо ви чи чоловік, чи жінка, можливо, ви з кимось познайомитесь в цей період онлайн, хто знаходиться далеко. Це людина, яка живе від вас далеко, орієнтовно 3000 плюс кілометрів від вашого місця проживання. Ви можете познайомитись з такою людиною, наприклад, в такому становищі планет. Або, якщо у вас є такі знайомства, може бути так, що ви поїдете зустрітися з тою людиною, відвідаєте її, поїдете в гості. Ось, якщо ваша діяльність зосереджена на духовному розвитку, на поїздках далеко, на йозі і так далі, то, звичайно, для вас це буде фінансово прибутковий місяць. Ось. Тому що там знаходиться Венера. Наступне це сонячне затемнення, яке відбудеться 8 квітня в знаці Овен в 19-му його градусі. Це для вас 12-й сектор гороскопу. Що таке сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це як новий місяць, але, звичайно, воно має набагато потужнішу силу. І так як для вас 12-й сектор гороскопу дуже актуальний, що це для вас може бути? Це щось нове може увірватися в ваше життя. В першу чергу це щось може бути пов'язане з духовним розвитком, так як я перераховувала все, що до нього відноситься. Ну, типу, це будь-яка наука або будь-яка річ, яка спрямована на пізнання себе. Наприклад, може бути так, що ви захочете працювати з психологом, знайдете собі психолога, підете в терапію. Може бути так, що вам близька буде йога, можливо, ви поїдете кудись на ретрит. Ну, це щось нове, це то, чим ви раніше не займались і не практикували. І також, звичайно, хочу сказати, що 12-й сектор – це сектор еміграції, сектор переїзду і сектор далеких земель. Ну, це не так, як ви переїхали в сусіднє місто, наприклад, жили в районному центрі, переїхали в обласний центр. Ні, це дуже далеко, як я вже говорила в попередньому відео, це 3000 плюс кілометрів від вас. Тобто, якщо для вас це актуальна тема еміграції, якщо ви над цим задумувались, якщо ви коли-небудь планували кудись переїхати, то для вас це буде актуально. Ось, і наступне, 19 квітня Сонце змінює знак і переходить в ваш знак, Телець, ваш перший сектор гороскопу. І, звичайно, всіх тельців я хочу привітати з днем народження, побажати, щоб все, про що ви мрієте, у вас здійснювалось, побажати вам внутрішньої гармонії, здоров'я і щоб у вас в житті завжди був баланс між роботою і відпочинком. І коли ви віднайдете цей баланс, це, знаєте, як складається пазл, як все стає на свої місця. Я вас вітаю. Ось. І коли сонце перейде в ваш знак, звичайно, це буває один раз в році, коли ви святкуєте свій день народження, і у вас буде такий піднесений настрій, і сонце нам завжди допомагає. Тобто, якщо у вас будуть якісь починання, там навіть з еміграцією, якої багато у вас в квітні місяці, то вам має щастити. Ось. Значить, наступне – це повний місяць, який відбудеться 23 квітня в знаці Скорпіон, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Повний місяць – це завжди про завершення, про підсумок якоїсь ситуації. І сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за інших людей, взагалі за шлюб, за наше оточення, за колег і так далі. І може бути так, що ви з кимось перестанете спілкуватись, може бути так, що ви розлучитесь, навіть там, як перейдете на нову роботу, не будете спілкуватися з колегами з попередньої роботи і так далі, і так далі. Тобто це може бути, ну, якась ситуація, коли ви зрозумієте, що з цими людьми ви більше не хочете знатись. Ось. Наступне це 29 квітня. Венера змінює знак і переходить в ваш знак Телець. І це для вас перший сектор гороскопу, відповідно, там, де і знаходиться Сонце. І це для вас, так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші і за кохання, це для вас дуже хороший період. До речі, можете з кимось навіть познайомитись, коли Венера в першому секторі. І, звичайно, перший сектор – це ми, це наше я, це як ми виглядаємо, наша зовнішність. Можливо, ви зробите якісь корекції в зовнішності, чи зміните стиль одягу, чи зміните зачіску. Тобто щось ви можете змінити, але взагалі по Венері ви будете супер виглядати. Ви будете цей місяць просто сяяти. І наступне – це Марс, адже 30 квітня Марс змінює знак і переходить в знак Овен.
А це для вас 12-й сектор гороскопу, про який ми говорили попередньо. І Марс може все пришвидшити, все, що стосується 12-го сектору. Тобто, якщо для вас актуальна тема еміграції, документи будуть швидко робитися. Якщо це якісь курси, то ви не будете роздумувати півроку, думати, йти мені на них вчитися, не йти вчитися. Тобто ви швидко будете приймати рішення по всьому, що стосується 12-го сектору гороскопу. І ще взагалі хочу так підсумувати, що в квітні місяці тільки одна планета є ретроградною, це планета Меркурій. Всі решта планети рухаються прямо. Вищі соціальні планети не змінюють знак, тобто Юпітер і Уран продовжують знаходитись в вашому першому секторі гороскопу. Сатурн і Нептун в 11-му секторі і Плутон в 10-му. Тобто це ваша особистість, перший сектор, 11-й сектор – це друзі, інтернет. А 10-й сектор – це наша кар'єра. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зміни в кар'єрі, коли Плутон перейшов в ваш 10-й сектор. Ось такий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.